Слава Україні! Найголовніші слова, які хочеться завжди і завжди приємно говорити зранку. Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча ворог, звичайно, розуміємо, буде нам і надалі загрожувати ракетно-дроновими ударами. До цього ми готові. Лише необхідно виконувати ті правила поведінки під час повітряної тривоги, які ви дуже добре знаєте. Ну і, власне, у мирний час, мабуть, сьогодні дуже багато слів би лунало, та вони будуть і навіть у воєнний час лунати. Привітання з Днем Конституції. Я не буду вітати, хоча, звичайно, тішуся від того, що в нас дійсно одна з найкращих у світі конституцій, основний закон нашого життя. Але здається, що особливо актуально говорити про Конституцію не лише у воєнний час, а особливо у воєнний час. І найголовніше, не просто треба вітати з цим днем, який є історичним, дійсно, який визначає наше життя. Конституцію треба виконувати. Виконувати усім. Починаючи від, як кажуть, пересічного громадянина до найвищої посадової особи. І ще раз наголошую, особливо у воєнний час, під час війни. Тому все-таки привітаю і побажаю, щоб наша Конституція дійсно була тим законом, який в тому числі допоможе нам перемогти в цій війні. На фронті без особливих змін, важкі бої по багатьох напрямках, є повільне, але просування. Просування і звільнення наших тимчасово окупованих територій. Свою ненависть до ворога той, хто знаходиться у тилу, може висловити і своєю роботою, і донатами на допомогу Збройним силам. Ну і, власне, ще про одне. Хто не читає зранку телеграм-каналів, той не інформований. Хто читає зранку телеграм-канали, той дезінформований. Про це говорив Марк Твен. Але я трошечки по-іншому скажу, є нюанс. Якщо ви читаєте відповідальні та чесні телеграм-канали, ви інформовані і ви є бойцем інформаційного фронту. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Перемоги і миру! Тихого і продуктивного дня!